Загинув один із командирів відділень, найкращий, як ми не побоюсь цього слова, найкращий штурмовик. Загинув бандит, позивний його був. І оце він на такий один із мурашників попав. До останнього вони робили підкопи під домами. Вроді нема ні жодного підвалу. Починається штурм, починаємо з групою заходити, обдивляємося, закидаємо будинок. Ну, завжди як по сценарію, гранатами закидали, заходимо, прострілюємо. І тут бах, сім підарських карандашів вискакують і починають вести вогневе враження по нам. Навіть на дахах будинках сиділи, і ми йдемо, ну, не очікуємо, просто не очікуємо ось цих їхніх всіх засад. Далі за ними вже буде йти оця славісна оця лінія Суровікіна. Ну, ви ж розумієте, що там вони хоч і копають далі, але ж розумієте, вони ж не будуть дуже довго сидіти, коли ми почнемо на них нажимати. У нас відкривається вже висота, ну і ці їхні укриття артилерія буде швидше знаходити та знищувати.